Дівчатки, більше.
Я.
Сьогодні забыла. Вон мусорник. У мами сьогодні ювілей. Серйозненький такий. Тому вона сьогодні цілий день на роботі. Собственно, у мене є час зробити їй сюрприз. Їду зараз купувати їй подарунок. Ну от і покажу, що я роблю. Так, що я взяла? Шарики такі, такі, свічки, такі свічки, таку штучку. Бо квартира небольшая. И вот такое. Що я придбала до маминого дня народження? Підсіла жорстко на онігірі з Копенгагена. Так, я придбала ось таку упаковочну бумагу в сердечки. Це саме красиве, що я знайшла. Не уродская. Чуть покупочек в Киев. Ой, набор розовый, girly girl. І нову скатерть в Київ, скатертину таку. Прикиньте, там в Тайгері були знижки, і вона коштувала 15 євро, а я її придбала за 9. Не сэкономил, а заработал. Мамин подарунок я вам вже показувала. Це LED-маска, яка, типу, сім кольорів різних, я не знаю. Це типа, ну, як всі супер популярні інфлюенсери фоткаються з цією красною маскою. Я теж її попробую, може, я теж куплю, девочки. Нічого поки не можу сказати. Далі. Ось така открыточка. И помялась чуть-чуть. Girly Girl Happy Birthday с бантиком. Потом, я показывала такой шарик, белые шарики, свечки. А, еще шарики купила ось такие. Подождите. Да, вот так. Скотч, естественно. Ну и всякие еще украшения різні. Тортик. Так что сейчас будем кушать, а потом украшать. Мама все одно ще не скоро прийде.
Я думаю, что это LED маска. Я не уверена. Das ist mein Wünsche Zettel.
Угу.
Ja. Yes. Ура! Спасибо.
Приготувала собі такий сніданочок, нову піалочку купила таку красиву з ложечкою. Chia bowl, ну bowl, банан, чи мигдаль. Тільки що спекла круасанчик, зараз додам туди ще сиру і каву. Я впевнена, що я це все не з'їм. Я не знаю чому. У мене дуже знизився апетит тут в Німеччині. Я не знаю, з чим це пов'язано. Але готую собі, як завжди, порцію, але ніколи не з'їдаю. Коротше, я приїхала в центр, ми купили з мамою краску. Зараз зайшли попити каву, хоча вже 6 вечора. Ну нічого. Це, що вам хочу розказати, дівчатки, сьогодні ваша малышка пила воду, чуть закашлялась. І у мене схватила спину. У мене таке було 3 роки назад. Це протрузія. Я не могла ходити, я не могла дишати. Я себе натерла, слава Богу, що у нас є така мазь з Таїланда прикольна. Я себе нею натерла. І, ну, типу, досі мені дуже тяжко ходити, сідати, вставати. А тут обращатися, ну, как бы, я не знаю, по-перше, до кого. Вот, і я вже розумію, який чек мені тут в Німеччині дадуть. А мені треба скоро їхати в дорогу, і я не знаю, як я з такою болю буду їхати, типу, там, сутки в дорозі. Короче, ретро-Меркурий, девочки, ну что такое? Ретро-Меркурий у мене действует по полной. Я просто в шоке. Я вже чекаю, коли воно все закінчиться. Как вам вообще, да, такая <laughs> прическа? Девочки, класс. Что это? Так, мамуля принесла нам каву, булочку. И отлучилась в Пенни по делам очень важно. Моя улюблена булочка в Німеччині з корицею. Сьогодні у нас вечір суші. Тут у мене цей iced tea з pomegranate. Така от їда, соєвий соус.
Сік.
Сік. Вот. Так поприємніше, мені здається, виглядає. Так, швиденько робимо обзор, що ми тільки що з мамою сходили в Альді. По-перше, ми купили таку чашку, яку я хотіла купити ще на Тенеріфе в Ойшо за 30 євро. Така сама, тільки без надпису Ойшо, коштує тут 6. Нет, мои ногти. Все есть.
Такая просто термокружка. Супер. Далее, девочки, мы купили массажер для спины и для всего. За 15 евро всего лишь. Зараз распакуем, посмотрим. Это мы не показываем, это сюрприз. Далі, моє улюблене печиво з білим шоколадом і... Боже. Я забула, як це буде. Cranberry. Дівчатки, забыла, cranberry. Такі штучки я їх в Україні постійно купую. Далі. Моцарелла зараз буду просто робити. Мамине молоко. Ще пакети для Тіми я купила такі красиві. Дві вот такі досточки теж в Київ купила. Chocolate Ritter Sport з полуницею. Кешю з медом і сіллю. Думаю, буде смачно. Сир. Желейчики кислі. Далі. Одну булочку я вже съела. Такая фокачча зараз на сніданок. Мамина какая-то булка. Боже, мені вже нема куди складати. На. Ще два круасани. Рукола. Хумус. Я знаю, що він не найкращий, але іншого не було. Нормально, съедим. Мамин йогурт. Два моїх пудинги. Побачила з білим шоколадом. Попробуем. Авокадо. А, ні, ну ще ні. Воно ще не для їжі. Кола Zero. І все. І вода. Что как-то мало. Я написала Зарі, кажу, так-то і так-то, що мені DHL, ця служба доставки, сказала написати вам, тому що в мене виникла така проблема, що мені не доставили замовлення. Вони пишуть, з моменту, як ми передали типу, посилку в DHL, ми не маємо до цього ніякого відношення, дівчатки. Как круто! Хто ще жалується на Укр или Нову почту? У мене взагалі скарг більше немає. А що ми знайшли в TK Maxx? Дівчатки, ми знайшли бані. Це неадекватно.
За углом где-то, наверное.
Не, вон мусорник. Синий, нет? Да. Короче, мы с мамой были в торговому центрі, вот закупились чуть-чуть. І там така зупинка, що треба дивитися, в яку сторону їде автобус, тому що з однієї зупинки він зразу їде, типу, в дві сторони. Мы, конечно, не посмотрели, где мы.
І ми отак просто їхали по таким от заводам, ну, вже хвилин 10. І мама каже: "Ти не виходимо, поїхали вже, типу, до конечної, там пересядемо в іншу сторону поїдемо". Ну, от ми вийшли на іншій зупинці, там ще було болото, таке озеро, я не знімала. І ми просто йдемо одні, непонятно где, і наступний автобус через 58 хвилин. Таксі не замовити, наші знайомі поїхали, щоб нас забрали. Ну, вот будем с мамой куковать здесь. На зупиночці годинку, и вот как раз у нас тучка собирается. Немножечко еще подождем. Девочки, у меня ще ніколи не було такого ретроградного Меркурія конченого. Ще прийду додому, ще одну вам історію розкажу, тому що це просто топ. Ну, от мама зробила собі привальчик, <laughs> тому що вообще показує, що сьогодні вже автобусів немає. <laughs> Я не знаю, що ми будемо з цим робити. Боже, девочки, я, конечно, половину вже відкрила. Боже, там що упало? Да. Я половину вже відкрила речей. Це я вам завтра покажу. Зараз покажу першу половину того, що ми сьогодні придбали. Так, я нарешті придбала собі навушники проводні, тому що я дуже багато подорожую, і мені незручно подорожувати з великими, бо в них не заснеш. Ну, коротше, проводні наушники топ плюс вайб. Піночка від Below. Якийсь новий в них аромат вийшов, дуже прикольний. Hello! Називається Apricot Flower. Пластирь, потому что у меня болит спина. Sol de Janeiro 62. Далі я знайшла свою нову любов для волосся, хоча шампунь більше мені подобається такий зеленуватий бірюзовий. А от ця маска, дівчатки, скрін. Просто якщо у вас таке саме пористе волосся, як у мене, воно його робить як після салону. А що ти там стоїш? В ботиночках моїх Ганні.
Прикольно.
Далі мої в'єтнамки, бо я перевзулась в нове взуття. Конфетки. Так, далі тут у мене. А, подождите. Немножко бьюти, да? Я взяла собі. Де ще один олівець десь валяється. Ну ладно. Я взяла собі два олівчика від Essence і свою улюблену туш від Maybelline. Із взуття ми придбали, уронила. Ще такі туфельки, туфельки. Я не знаю, що це. Bimba y Lola. Рожеві. Прикольні дуже. Ось такі. Я в них і перевзулась. І ось такі леопардові, типу біркенштоків.
На.
Ще щось?
Вот же.
І ось ці башмачки Гані, які коштують всього лиш 80 євро. Хоча на сайті вони коштують 370. І, як я люблю говорити, не сэкономил, а заработал. Тому ось так. Вони офігенські, дівчатки. Я в шокі, що в ТК Максі такі. О, вибачте за срач. У нас тут все в розпаковках. Зараз будемо прибирати. Закінчилась пам'ять, сподіваюся, що мені вистачить, тому я буду швидше розмовляти. Перше, це така Leopard Print з довгими штанами і з такими розовими вставочками. Дуже мені сподобалось. А друга більш літня, быстрее, швидше, шибше, як кажуть наші друзі-поляки. Це ось така в сердечки з майкою. З такою. І з шортами. Вьетнамочки Bimba y Lola. Такой вот принтик, девочки, 10 евро. Всего лишь. І ще один олівець від Essence. Так, два моїх останніх дні тут. І я їду купувати всім подарунки, тому що в цьому місяці у мене в хрещений день народження, в Сашульки день народження. В Сашульки ще було в червні день народження. Треба ще на червневу мою Сашульку докупити подарунок татові, купити подарунок. Короче, ну, какие-то сувенірчики ще хочеться привезти, тому такий у мене сьогодні лук, потеплело нарешті. Їду в... Це, я пофарбувалась. Дівчатки, зацінюємо. Я щось вже розучилася вести якийсь блог, щось вам розказувати. Я була в центрі, попила кави, пішла в свій улюблений плейс біля водички, трошки купила подарунків і зараз йду в Альді. Мама попросила, їй дуже вчора сподобалося, позавчора, вчора була неділя, все було закрите. Їй дуже сподобалась одна дощечка. Ну, пойду мамочки куплю, мамочку порадую, і вона хоче такий самий масажер. Якщо він буде, теж куплю. Ну, трошки продуктиків. Закупилась чуть-чуть подарками. Собі ще, конечно же. Там дуже смачну свічку купила. Офігенно, всього за 10 євро. Вот. Ну і на дану секунду це всі новини. Зараз наберу ще маму, запитаю, можливо, треба що ще придбати. Я не можу улыбаться нормально вже. Знайшла такий новий спотик.
Тут водичка у нас, дома. Боже, я все ще під анестезією, і щоб ви розуміли, я навіть не могла нормально вставити собі в ухо навушник, <laughs> бо я нічого не відчуваю. Зараз посижу і піду погуляюсь, бо завтра прогуляюсь, бо завтра у мене вже автобус додому, ура! І я вже забронювала все для своєї birthday party. Всім вже все написала, я вже так рада, що я з усіма зустрінусь, капець. Місяць. А Сашулька Андрієнка я взагалі не бачила вже. I'm sorry, може, ми один раз ще бачились після Барселони в травні, і все. Це неадекватно. Я вже записалась на манікюр, тому що, ну, дівчатки, більше місяця він тримається. Взагалі прикольно, що він тримається, але це ужасне відчуття ходити з старим маніком. А зняти я його тут не можу, тому що тут рукожопа майстра. Ладно, все, всі новини. Дякую вам за перегляд цього влогу. Дякую, що ви зі мною. Люблю, цілую і до зустрічі у новому влозі. Пока! Ви бачили таке в Макдональдсі? Це польський Макдональдс. Спортзал. <laughs> Дівчатки. Офигеть.